Слава Ісусу Христу! Частина друга. Приїхали вже до Божого храму зустрічати молоду пару, котра зараз буде після вінчання по старовинному звичаю сідати на коні, бо так як колись машин не було, всі їхали на конях і сідають, відправляються. Ще один чоловік, Петро, доїжджає ззаду. І зараз молода пара буде відправлятися з Божого храму вже чоловіком і дружиною. Сюди прийшли хлопцем і дівчиною, а звідси вже будуть відправлятися чоловік та дружина. Отак у нас проходить процес весілля по стародавньому, так як воно було колись насправді. Нагадую, то ми знаходимося у Івано-Франківській області. Дуже приємно бачити, що у людей ще проявляється натхнення підтримувати такі обряди, старовинні, такі звичаї. Бо зараз це є дуже велика рідкість. Не кожен собі, як кажуть, може дозволити такого плану весілля, бо тому що зараз у даний момент легше домовитися за лімузин, <clears throat> як з фірманами за коні. І не у кожного фірмана кінь піде під таке весілля. Бо тому що зараз заграє музика, і ці вінки з живої хвої, це коня кусає, зараз трошки у нас спекотно, і не кожен може собі відповісти за свого коня. Тут треба відповідних коней. Але надіємось, зараз починають йти по парах, сідати дружба з дружкою. Отак воно відбувається.
Отак.
Все там зараз підходять по парах, все ми вам покажемо. Тут зараз наші шановні пани музиканти, котрі не відограли не одне весілля. От хочу вам представити, у мене вже 15 років у травні, як я женився. То от, чекайте, Іван вас звати, так?
Іван.
Іван, оцей чоловік грав у мене весілля, і оцей, що на бубени, Василь, то женили мене. Тепер я вже трошки ходжу.
Женили.
Та, женили мене, та.
Ви женили.
Грали у мене весілля. І дякувати Богові, ще по сьогоднішній день грають не такий легкий час, але стараємося, я вже казав, підтримувати традиції, бо як не будемо підтримувати ми свої звичаї, традиції, воно почало завмирати, але надіюся, що воно буде з часом відновлюватися. І Україна наша буде квітуча, переможна і непередбачена. Так що показуємо далі. От хочу показати вам молоду пару. То є Дмитро і дружина. І дружина Марія. Вони собі придумали так у старовинному стилі провести своє весілля, шлях чоловіка і жінки. Така у нас молода пара. Я вас від себе вітаю.
Дякую, дякую.
Щоб ваше життя пройшло квітуче і під мирним небом.
Дякую. Трохи рушаємо, що?
Чекай, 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 а разом ще сфотографуємо. Чи не мож буде разом?
Я не знаю. А ну трохи ще ближче станемо.
До того коня. Ні, Дім, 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 оцей кінь ще.
Зараз фотосесія така невеличка і вирушаємо куди?
Є.
Хлопці, але ви таку молоду жінку і висадили зразу на жеребця. Ну слухайте. Треба на коня було висаджувати, а не на жеребця.
Вона мене зараз задом не вмостила, вуйку Петре. Вона так близько стоїть.
Діма, Діма, ти зразу даєш розуміти жінці, на чим вона має їхати.
Ну, а як ні?
Дуже це гарно, гарно, цікаво виглядає. Такого, я казав, такого контенту Такого контенту, я думаю, що ніхто не зможе вам показати. Так що не жалійте підписки на канал. Я вже казав, а з моєї сторони я буду старатися що найкраще робити для вас і щось позитивне відшукувати, знімати.
Є!
Надіємося, що, можливо, комусь зараз не до того, як кажуть, але хлопець багато років ходив з дівчиною, чекав, очікував, надіявся, що все закінчиться. Але, на жаль, воно все не закінчується. І він вирішив провести весілля у такому стилю, здійснити свою мрію, весілля на конях, бо невідомо, як буде завтра. Це його така маленька на даний час мрія. Весілля на конях. Тому що молоді пари мусять одружуватися, створювати сім'ї. Так було колись, так мусить відбуватися зараз.
Бо, як кажуть, які би не були трудні зараз у нас часи, переживання, але народився і одружився, як кажуть, раз. Бо невідомо, як буде завтра, що буде. Так що пишіть свої коментарі по поводу наших традицій. Чи варто це підтримувати, чи не варто. Але моя думка, що це варто підтримувати, продовжувати, тому що такого видовища колись було постійно, а зараз воно трошки почало відмирати. Але надіємось, що воно з часом буде все відроджуватись. От зараз хочу вам показати. Зустрічають молодих батьки, родина, котрі від дому пішли хлопець та дівчина, а зараз повернулись додому чоловіком та дружиною. І всі чекають, зустрічають, привітають. І я думаю, що так буде постійно. Всі будуть зустрічати з першим народженням синочка чи донечки, і другим, третім, і п'ятим.
П'ятим, п'ятим.
П'ятим? П'ятим усі зберуться, так?
Всі прийдемо, точно.
Все, то надіюся, що й мене на п'яте закличуть. Бо то вже не буде кого кликати.
Ні, тут є кого.
То вже родину перекличуть на чотирьох, вже на п'яте мене закличуть.
Всій родині стане.
А такі в нас відбуваються звичаї. Так колись було, але зараз воно декілька років відмерло. Але будемо відновлювати і старатись підтримувати свої традиції. Тому що, як кажуть, ми є гуцули, значить, будемо жити по-гуцульськи.
Де нема?
Чекай. Віка, Настя.
Не спіши, не спіши туди, Андріан. Не веди.
Все, молода пара приїхала додому з чоловіком та дружиною. Отак у нас зазвичай відбуваються звичаї. <clears throat> Показав вам так трошки коротко, як воно відбувається.
Ще не знаю, то воно там є, якщо це в суботу.
Так що все. Діма і Діма, Діма і як? І Марічка сьогодні стали чоловіком і дружиною. Я ще раз кажу мої вітання. Як кажуть, гірко. Щастя вам, здоров'я під мирним небом, всього вам найкращого. Діточок, як на небі зірочок.
Ходіть до хати, Потім вас буду здибати окремо.
Будьте всі здорові.
Дякую. Це видимо, як нона з тими.
І все. Щасливу путь вам. Так що, шановні глядачі, шановне панство, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте.
А потім будете знову
Всім всього найкращого. До побачення. Будьте здорові.